І на завершення традиційно новини спорту. Понад 100 учасників зібрав третій обласний турнір з боротьби самбо. Його присвятили тренеру, майстру спорту СРСР Володимиру Самофалу. У підсумку в командному заліку перемогли юні спортсмени обласного центру. Деталі у наших кореспондентів.
Турнір пам'яті Володимира Самофала цього року став третім за ліком. Організатор змагань – один із вихованців тренера, майстер спорту СРСР Дмитро Шелест. До Черкас з'їхалися спортсмени кількох районів. Сам обласний центр був представлений чотирма командами.
Соревнования проводятся на высоком уровне. Вот. Самое главное, что пока у нас нет травмы, дай бог, чтобы так соревнования закончились. Вот. В лучшую сторону, конечно, хотелось бы отметить команду города Черкасы.
Юні спортсмени віком від 7 до 10 років боролися у семи вагових категоріях. Особливо відзначилися Кирило Шитов, Андрій Кіт, Євген Давиденко, Влад Сіренко, Андрій Глушак, Арсен Манукян. А Михайло Привалов здобув приз глядацьких симпатій.
А почему ты занимаешься именно этим видом спорта?
Ну, чтобы бороться, защищать родину.
У загальному заліку перемогли представники Черкас. На другому місці спортсмени Кам'янки. Третю сходинку розділили команди Драбова та Корсунь-Шевченківського.
Как прошли соревнования?
Марія Гаврилян, Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА. Новини.